У Кіровограді науковці з усієї країни міркують, як перейменувати міста та села, які досі мають комуністичні назви. Таких населених пунктів в Україні 871. Серед них і два обласних центри – Дніпропетровськ та Кіровоград. На думку науковців, оптимальні нові назви для обох міст – це гідроніми Дніпро та Інгульськ, за назвами рік, на берегах яких побудовані обласні центри. Однак рішення щодо перейменування спочатку мають ухвалити місцеві ради, а потім віддати на затвердження Верховної Ради України. На все про все відводиться півроку. Що ж до перейменування областей, то тут потрібне внесення змін до Конституції України.
Згідно цього закону Кіровоград як назва не може бути збережена, тому що це присвячено, власне, Кірову, одному з діячів радянського режиму. Інше все залишається на догляд місцевої громади і на її рішення. Але я переконаний, що коли ми говоримо про декомунізацію, ми не повинні, проводячи декомунізацію, опускатися до рівня російського імперського минулого. Відповідно, міняти Кіровоград на Єлисаветград – це, вибачте, шило на мило.